Вертаюсь, народ, вже назад, але, мабуть, ще зайду і зніму відео про BEDNAR. Це така популярна, скажімо так, на сьогоднішній день компанія, яка виробляє все, що хочеш, що треба і не треба. Менеджером вже заздалегідь домовився, так що давайте, не забудьте за лайкосик. Доброго дня, Максим.
Добрий день, Андрій, радий бачити.
Взаємно. Вернувся назад, уже все на виход і думаю, подивитися.
Бачиш, щось багато жовтого, да?
Да, дуже чересчур.
Як же ж пройти? Треба зайти в гості.
То якось розкажіть, покажіть, що у вас є, бо я дивлюсь, стенд у вас просто неймовірний, хто зна куди.
Великий, як прям футбольне поле. Ми представили сьогодні біля 20 одиниць техніки різної, під різні технології. Це і обробіток ґрунту, і основний, і передпосівний, і якраз наступний сезон після жнив це лущення стерні, і посівні комплекси, тобто і управління рослинними рештками, що теж буде актуально, до речі, теж найближчим часом. Тому багато цікавого.
А новинки якісь є?
Новинки, в принципі, так, є відносні новинки, тому що, в принципі, вони вже працюють в Україні, але можна, в принципі, їх позиціонувати як новинки. Тому є, в принципі, багато цікавого. Запрошую на наш стенд, пройдемось, подивимось, що у нас є.
Да, пошли. Быстренько, раз, два.
По-перше, ми сьогодні представили, якщо ми вже з сівалок починаємо, да, ми сьогодні представили майже всі сівалки, які в нас є. Єдине, якої тут не представлено, це сівалка для прямого посіву, нульова сівалка Директор. І анкерна, в принципі, сівалка, але знову ж таки є стенд, я покажу самі висівні сошники. Це сівалка Омега, наш флагман серед посівних комплексів. Найпопулярніша сівалка в лінійці BEDNAR. Знову ж таки, повторюсь, універсальна сівалка, яка може сіяти і за традиційною технологією, за мінімальною технологією. Практикують і прямий посів. Тут багато переваг. Тобто ключовий момент, що ця сівалка за один прохід готує ґрунт, як ти бачиш спереді дискова секція, вирівнює ґрунт і, відповідно, виконує посів культури і вносить добрива.
Ага.
Причому ми можемо вносити добрива як в рядок, так і в міжряддя, або міксувати і туди, і туди.
Які в них ширини це в даних таких великих комплексів?
Від 4 до 9 метрів.
А 4 метри 150 сил потягне?
Буде важкувато, треба трошки більше.
Ага, все відпадає, пішли далі.
<laughs> Ну, у нас є що запропонувати під трактори там 100 плюс кінських сил, тому ми зараз дійдемо до цього.
<laughs>
Друга сівалка, до речі, це оця сівалка, да, сама, називається Корса. Вона, по суті, як на Омезі, да, от, самі висівні сошники, от сама висівна шина, вона, в принципі, така сама.
Задня частина.
Єдине, що тут якби фішка, в чому це таке цікава комбінація, вона тут агрегатована з бункером для, відповідно, і посіву, і внесення добрив одночасно. І що цікаво, що Ти можеш цей бункер в господарстві агрегатувати не тільки сівалку, наприклад, з глибокорозпушувачами або з культиваторами.
Ага, я поняв.
Тобто ти в тебе, да, тобто ти можеш бункер, в тебе виходить з одним бункером, ти декілька операцій робиш, відповідно, звісно, ми логічно розуміємо, що оця висівна шина набагато дешевша, умовно кажучи, чим посівний великий комплекс, де багато-багато-багато операцій.
Тобто задня ця шина, вона смінна.
Тобто, але це сівалка для підготовленого ґрунту. Тобто за традиційною технологією, якщо ви працюєте, оце комбінація. І, до речі, от такий, скажімо так, такий метод роботи все більше популярний стає. Тобто аграрії розуміють, да, справді ми купили сівалку, ми купили бункер, ми можемо декілька операцій робити, міксувати з глибокорозпушувачами і так далі, і так далі. В результаті в тебе менше техніки для більшої операцій. Вигідно.
Це все, да, це все позитивніше.
Економічно вигідно.
В першу чергу, як ми, для моєї думки, то найуніверсальніші агрегати, вони самі максимально перспективні.
Да, багато хто якраз і все більше думає про оптимізацію виробництва, про оптимізацію витрат і так далі. До речі, ми пройшли повз ці прапори, палатки і так далі. Ми сьогодні, як я вже сказав, представили біля 20 агрегатів техніки, і це ми зробили з нашими трьома дилерами. Компанія NFM Agro, компанія Titan Machinery і компанія Amaco. Ми якраз по них зараз і пройдемося. О, дивись.
Це що у нас? Пропашний культиватор.
Да, це міжрядний культиватор, і якраз тут є агрегати під 100 там кінських сил. Ширина захвату є у нас в лінійці від 4,8 метра, якраз от про те, що ти кажеш. Фішка цих культиваторів, я не буду проходити по всіх характеристиках, всіх перевагах кожного агрегату, бо це буде на день.
Це на час, на час.
Ну, але тут фішка в тому, що ці культиватори у нас йдуть з системи автоматичного ведення по рядкам.
<laughs>
Тобто ми не підрізаємо, бігає, він, тобто гарантовано не підрізає культуру, працює сугубо в міжряді, відповідно, стійки теж на паралелограмі, що тримають задану глибину.
А, воно бігає. Я поняв.
Ну, тобто,
Подожди, це ж щось стою та що ж я вспоминаю. В тому році товаришу привозили.
точно я бачив в тебе на каналі відео це.
Во, во. Оце ж він же ж і приїжджав тільки аж 5,6.
Ну, да.
5,6.
Мульчувач, знову ж таки, після жнив буде корисна штука, тим паче, що ми можемо працювати не тільки по стерні, да, ну, якби подрібнювати рослинні рештки.
А є маленькі?
Є маленькі, якраз під десь 90 кінських сил буде
Ага, є. Бо по кукурузки це, звісно, тема, ці мульчери.
модель. Причому ти рахуєш, ти ж можеш не тільки подрібнювати рослинні рештки, можна і там попід дорогами викошувати ці всі речі, можна косити різні поля там і так далі. Ну, в господарстві знадобиться на різних роботах, скажімо так.
Так, що пішли далі, да?
Да.
А ще, до речі, Андрій звернув увагу на штригельну борону. Теж універсальний агрегат. От наші клієнти, які користуються цією технологією, вони її часто застосовують і весною, і літом. Весною закривають вологу, а літом, відповідно, це розподілення рослинних решток, це закриття вологи, це отакі, теж, бачиш, оце, до речі, турбодиски, за які я згадував.
Та бо їх там тих разновідність там така, що тих турбодиску, які хочеш.
Вони розрізають ґрунт.
Мала, мала волна велика.
Ні, так вони якраз перерізають канавки, да, і провокують падалицю. Самі і зуб'я довжина 70 см, це теж, до речі, фішка, якщо порівняти з іншими виробниками.
Ну це мощні такі <laughs> прутики.
Да, міцні, і я тобі скажу, от я з ким говорив з наших аграріїв, хто там вже якийсь час покористувався, то вони кажуть, довго ходять.
І вони ж регулюються по глибині, тобто воно зносилося, можна підглибив, да, їх?
Від 0 до 4 см глибина регулюється, і кут атаки регулюється гідравлічно, але тут фішка є в тому, що останні два ряди, бачиш 5 рядів, останні два ряди ми можемо ще механічно підналаштувати.
Ага.
Ну, тобто, відповідно, якщо є така необхідність є. Тобто гідравлічно все і плюс два окремо можемо.
Теж такий плюс-мінус універсальний, да, агрегатик?
Ось. Да, і, до речі, теж можна модель підібрати під 100 плюс кінських сил. Так що, да, і вона буде актуальна, до речі, от зараз скоро після жнив буде ходити.
Це немаловажно, що є для невеликих. Пшеничку розтягнуть після валків, да?
Да.
Пішли далі.
Глибокорозпушувач, дуже класна, цікава модель, до речі.
Та це щось таке здорове.
Бачиш, на що ти звернув одразу увагу?
На задній коток. Чи на задню батарею, коток воно.
На задній коток. Ну, це можна назвати і коток, в принципі, дисковий або, да, дворядний дисковий коток. Це модель профі, і оце якраз оцей коток це і відрізняє оце назва профі. Загалом глибокорозпушувачі у нас йдуть від 2,5 метрів, тобто якраз, знову ж таки, під маленькі трактори ми можемо підібрати, 2,5, 3-метрові, на 5 стійок, на 7 стійок і так далі. Це 4-метрова модель. Але оцей коток дуже класна штука, вони якраз після глибокорозпушувача
Немає, мабуть, цих канав, да?
вирівнює ґрунт, подрібнює грудку, просто фон після нього просто пісня.
Є така проблема.
Класна штука.
Бо я користувався ж, ну, подібним українського виробника, то виходить, все одно є й коток, є й все одно ці нерівності вони є. Після них треба ще чим-то проходити.
Да, наші клієнти кажуть, що завдяки цим коткам вони мінімізують, ну, мінус одна операція культивації за рахунок того, що вже, да, за рахунок того, що...
Чи дисковки, чи що-небудь. Ну це ж і під нього і трактор цей підходить, 405 сил.
Да, з головою.
Оце під нього підходить.
З головою, да. Ну, це 4-метровий, тому да. Але під 100 плюс кінських сил це теж можна підібрати.
Дай вгадаю, стерневий культиватор.
Стерньовий культиватор, але не тільки стерньовий, до речі, а й передпосівний. І, до речі, тут в комплектації лапи це якраз можна під передпосівний обробіток. Це модель Versatile. І тут якраз ми її називаємо, позиціонуємо як універсальний, тому що справді тут можуть бути лапи, тут можуть бути долота. Відповідно, і передня опція. Отут крашбар, це теж під передпосівний обробіток. Може бути треш-катер.
Ото?
Да, оце гідравлічний крашбар, це слово, до речі, цю назву <laughs> цього обладнання треба запам'ятати, тому що <laughs> вона, в принципі, у нас на багатьох агрегатах, в тому числі і на сівалках, на багатьох агрегатах.
Оце крашбар називається. Та я ж бачив, да.
І оце гідравлічно вирівнююча планка. Відповідно, вона для того, щоб вирівнювати ґрунт, лапи, це комплектація передпосівна. Але, знову ж таки, є комплектація і є аграрії, які купують, в принципі, такий агрегат, і одразу зміни обладнання, щоб адаптувати агрегат під певні види робіт. Тут можна поставити подрібнюючу коток треш-катер, ти, мабуть, бачив його, бо теж достатньо популярна штука.
Ага.
І долота. І, відповідно, ми вже можемо виконувати лущення стерні. Взагалі, цей агрегат працює на глибину до 15 см. Широкий вибір котків і так далі, і так далі, але все частіше у нас ця модель все більш популярною стає. Андрій, як обіцяв, що покажу нашу анкерну секцію. Ну, це стенд такий, да, тут показано і дисковий сошник, і анкерний сошник. Це взагалі стенди. Ми зараз активно починаємо працювати з аграрними університетами, з різними закладами освіти. Ми такі стенди для них робимо, для того, щоб наші студенти могли вчитися на розуміти, скажімо так, передові технології не тільки посіву ґрунтові і всього. Але, значить, ми дивилися Корсу, це дискова секція, є така сама анкерна. І знову ж таки, наприклад, Матадор, то, що ми дивилися з лапами, оця сівалка, ми можемо її агрегатувати як з дисковою секцією, так і з анкерною. Анкерна секція у нас іде з міжряддям 16,7 або 25, 33, 37,5, тобто з різними міжряддями можемо запропонувати. Тобто так вона виглядає. Ще дисковий сошник, він, бачиш, він зі зміщенням стоїть, тобто класно прорізає рослинні рештки. От для цього, щоб він не забивався, щоб він класно прорізав.
Ну, це вже не новинка. <laughs>
Але це треба, щоб було. Ну, тобто, знаєш, як хтось там колись придумав велосипед, але якщо він їде, то ти вже не будеш вигадувати велосипед якийсь там з квадратними колесами, мовно кажучи. Якщо технологія на сьогодні є найкраща якась, да, то вона має працювати. Тому так.
А прикатуючі колеса можуть бути різного, да, теж типу.
Різні, так, різна ширина під, скажімо, звичайні ґрунти або під сипучі легкі ґрунти. Вони більш широкі, відповідно.
Все зрозуміло, пішли далі.
Компактор. Це ж наш взагалі флагман, наша зірка.
У мене є компактор, то, звісно, по сравненню культиватор і куриця, то ні.
Ти його знаєш однозначно, ти його бачив вже.
Все аналогічно, все таке саме, тільки, ну, в мене ж українського виробника, то цієї планки, що немає.
Ага.
Тут стоїть крашбар цей, стоїть просто планка, вирівнююча.
Оце ж знову ж таки крашбар. То, що я тобі кажу, на багатьох.
А так все ж дивишся. Ну і стійка відрізняється, да, ну кожен по-своєму. Навіть регулювання котків, чи котків глибини і то похоже.
Так, тут багато переваг. Тут багато переваг. Загалом це до 8 операцій за один прохід, за рахунок чого робиться ідеальне передпосівне ложе, вирівнюється поле. Причому цей компактор не боїться пожнивних решток, що доведено вже багатьма-багатьма кейсами з полів. Відео у нас на каналі теж багато, ти, може, і сам бачив. І це лідер ринку на сьогодні в сегменті компакторів. Тому і цей, до речі, компактор трьохметровий ми теж можемо запропонувати під 110-120 кінських сил. Це навісна модель трьохметрова. Теж 110-120 кінських сил буде достатньо. Я якраз буквально на минулому тижні був в господарстві, вони там агрегатували 127, і там йому потужності...
Це 127, наверное, New Holland, стопудово.
Ні, кейс.
А, теж 127. <laughs>
А, ні, вру, вибачай, New Holland був. Да, точно.
Ну, та ну його моє.
То ти, може, і бачив відео у нас на каналі, ні?
Я чуть-чуть цьому шурупаю. Ні, відео не бачив, ну чуть-чуть шурупаєш в этих вещах.
<laughs> Да.
Це щось теж неймовірно здорове.
Це Матадор, це, скажімо так, новинка минулого року. Дуже теж цікава сівалка, посівний комплекс, який теж виконує за один прохід і підготовку ґрунту, і посів, і внесення добрив, причому в три варіанти внесення добрив. Тут головна фішка – це за один прохід ми робимо глибоке рихлення на глибину до 35 см.
І вносимо туди добриво.
І вносимо добрив, причому тут, бачиш, два горизонти. І ми можемо в рядок ще вносити добриво, тому я кажу три варіанти. Да?
Обалдеть.
Відповідно, підготовка ґрунту, вирівнювання, посів.
Тобто після лап вирівнює оця батарея.
Вирівнює ця батарея, потім шинний коточок, тим паче ти дивишся, він...
А, підтрамбовує.
Так, і він, бачиш, в шаховому порядку розміщений, щоб не горнуло.
Угу.
І тут ще що цікава штука, ще мікрогранулятор.
Мелкосем'янка.
А?
А я думав, мелкосем'янка.
Ну так, це вона і є.
Вона ж, да?
Це вона і є, так. Тобто у нас по факту три бункера. Тобто ми можемо гратися або два типи насіння добрива, або два типи добрив насіння, або все в насіння і так далі.
На сидірати якраз бомба. Те туди мелке, те туди крупніше бомба.
Да, в тому числі. Да, саме так. Тому класна штука, але під 110 там, чи 100 кінських сил, як ти питаєш.
150.
<laughs> 150, то це буде маловато.
<laughs> Ну ми ж маленькі, ми ще ж не великі.
Під цю модель треба, ну, десь 400 хай буде.
<laughs> Ну колись будуть, може.
<laughs> Да. Трошки більше.
Це представник дискаторів наших Swifter Profi. Ми будемо, до речі, в роботі показувати сьогодні Swifter Disc.
Якщо встигну, подивимося.
Так, ну оця модель Swifter Disc, що ми будемо показувати в роботі, ну бажано, да, хоча б, щоб ти побачив його. Якраз є під трактори теж 100 плюс кінських сил. Вони йдуть від 1,75 метра. Відповідно, там навіть і 90 кінських сил, я думаю, буде нормально. А ця модель чим відрізняється від тої? Тут вона більш, скажімо так, посилена. Тут і рама посилена, тут розведені більше диски і відстань від дисків до котків. Тобто ця модель більше для агресивних умов роботи, для подрібнення кукурудзи, в вологих умовах і так далі. Знову ж таки, тут подвійні опорні колеса йдуть, дискова секція тут розміщена X-подібно, для того, щоб не, скажімо так, ну, для стабільності роботи. Тобто є певні переваги. Далі, пішли далі.
Котки ж, опять же, які захотів, такі заказав, да?
Котки різні є, так, знову ж таки, подвійні, одинарні, U-ring, це називається U-ring, да, бачиш, ну, як буква У, умовно, англійська.
Ага.
V-ring котки різні, варіанти котків ми можемо підібрати під умови роботи, тому це не проблема. Оцей коток <laughs> подрібнюючий, це така дуже продуктивна, класна штука, яка теж буде актуальна в найближчий час, тому що це подрібнення рослинних решток, зокрема, скажімо так, великих стебел. Причому, що якщо, наприклад, мульчувач ми пройшли, мульчувач, ну, ми знаємо, як він працює, да? Тобто він ґрунт не чіпає, він підкошує, виставляєш яку висоту, да, і підкошує це все, рівномірно розподіляє і так далі. То каток, він же ще чіпляє землю. Тобто він прискорює мінералізацію цих рослинних решток, він подрібнив і якби, тобто ми навіть дивилися, не дивилися, робили демонстрацію на одному полі і мульчувача, і дураката, і от дуже цікаво подивитися навіть на фон. Ну, тобто, якби агрегати для подрібнення рослинних решток і той, і той, а от різниця відчувається. Немає тут, скажімо так, не можна сказати, що краще, тут під різні задачі, да? Тобто під різні задачі, умови роботи і відповідно трактор, тому що під цей агрегат треба, ну, достатньо потужний трактор.
Ну ще ж добавлю, що по-любому при такій вазі тут вага я тебе дам, по-любому він робить тріщинки в землі.
Робить, да. Він оце ж.
І туди випадає волошка зимова.
Да. І причому він ще й водою може наповнюватися оці баки.
І там буде вес вообще сумасшедший.
Да, тому трактор тут моцний треба.
Дисколаповий культиватор Actros теж достатньо популярний тип агрегатів, які користуються популярністю в наших аграріїв, який за один прохід і подрібнює рослинні рештки, перемішує їх з ґрунтом, робить глибоке рихлення на глибину до 35 см. Тобто ми за один прохід теж робимо декілька операцій.
А ти попередньо говорив, що є ота ж універсальна сівалка, що бункер остається, да? Тобто ми можемо взяти.
Так.
Ми можемо це його, допустимо, поцепити, той бункер, чи ні? Щоб вносити добриво.
Можемо. Так, можемо.
Можемо, да?
Причому ми зараз дійдемо до Фенікса, теж минулому тижні були у нашого клієнта, який якраз в цьому році запустив, давай, може, ми якраз до нього і перейдемо, запустив стерньові культиватори Фенікс, і там взагалі 6-метрова модель, така махіна, перед цим бункер, оцей комбосистем наш двокамерний, великий, да? І він, і оцей потяг, умовно кажучи, да, якраз виконує от стерньовий обробіток і внесення добрив одночасно.
А яка ширина цієї сівалки?
Оцієї?
Ну.
Давай я зараз вже закінчу про Фенікс. Бачиш, він демонстраційний, тут видно по ньому, по зовнішньому вигляду.
Ага, що був, да.
Да, ми вже поганяли його по полях. Це 4-метрова модель, але загалом, в принципі, ну, вони там, якби, лінійка FO Profi, ну, вона однакова концептуальна. Але є і навісні моделі від 3 метрів. Це теж важливо, якраз під трактори, ну, може не 100 кінських сил, але там десь 160, 3 метрів.
До 200 десь туди.
Ну, да, тут від умов треба дивитися, потягне, не потягне. Стерньовий культиватор на глибину працює до 36, до 35 сантиметрів. Гідравлічний захист на 660 кг. Тут головна фішка в тому, що, по-перше, тут дотримується глибина в тому, що опорні колеса. Каток, це взагалі фішка, я б сказав, можливо, навіть унікальна. Каток на паралелограмі розміщений. Тобто дотримується власна глибина.
Тобто він і грає, виходить, да?
Так. За рахунок паралелограму. Так. І сівалку ти питав, да? Це сівалка здорова.
Да, то така здорова. <laughs>
Це 12-метрова ефекта. Дуже продуктивна сівалка, яка працює за традиційною та мінімальною технологією.
Да.
Це комплектація з внесенням добрив в міжряддя, бо тут передня опція може бути різна. Тут, якщо копати вже глибше по характеристикам, да, то тут взагалі ефекта має посекційний контроль або на 3 метри, або на 6 метрів. Тобто в такій комплектації на 6 метрів ми там, якщо б воно було розказано, можеш побачити, там грибки.
Да, он два.
Да, їх 4, вони 2, 2, 2 і плюс 2.
А, 4.
Да, якщо у нас
Ну, ти на добриво, ти на зерно. Так?
ми можемо гратися. Тут у нас двокамерний бункер, і ми можемо, і на кожному стоїть по 4 катушки.
Відповідно, ми можемо гратися, знову ж таки, ми можемо дві культури висівати, ми можемо культуру з добривами, ми можемо, відповідно, одна культура добрива і так далі. Ну, міксувати різні варіанти. Знову ж таки, НК-захватна сівалка, окей, але за рахунок чого вона витримує глибину посіву чітко, тут є декілька одразу технічних рішень. По-перше, це подвійний паралелограм. Тобто і самі сошники оці розміщені на паралелограмі, бачиш?
Ага.
І плюс балка, на якій кріпляться висівні сошники, вона до основної рами теж за рахунок паралелограма кріпиться. Тобто подвійний паралелограм, класне копіювання. Плюс опорні колеса і плюс телескопічні тяги, які тримають сівалку ще, да? Стабілізують. Тобто багато технічних рішень, за рахунок чого витримується глибина.
Любі нерівності вона, по суті, посіє, правильно?
Ну, посіє. А єдине, дивись, отут, наприклад, може бути, оце, як я вже сказав, міжряддя добрива. Тут можуть бути, наприклад, турбодиски, можуть бути профідиски, можуть бути крашбар той самий, то, що ми вже говорили. Тобто під умови роботи. Наприклад, якщо ти по оранці працюєш, ти можеш крашбар тобі краще поставити. Якщо все-таки ти розумієш, що в тебе там рослинні рештки якісь є, то краще тут турбодиски.
Підрівняти.
Турбодиски — це такий прямий диск, який ще додатково він подрібнить рослинні рештки. Відповідно, під ті умови, з якими ти працюєш, підбираєш комплектацію. Тобто у нас, в принципі, всі агрегати мають декілька варіантів того чи іншого обладнання, яке дозволяє адаптувати під ті умови, які є у аграрія. Тому так. І ще ми, до речі, в роботі будемо показувати, не знаю, чи цікаво твоїм глядачам, strip-till агрегати. У нас там буде культиватор для стриптіла, стріпмастер називається, теж з бункером для внесення добрив, відповідно. Ми будемо в роботі його показувати, тому пізніше, ну, буде класно, якщо ти встигнеш подивитися на нього.
Да, будемо дивитися.
Ось тому така от історія.
Ну.
Дуже, дуже багато всього, причому є такі агрегати, які якраз скоро будуть потрібні нашим аграріям. Що, хай звертаються, завжди, завжди будемо раді.
Все, дякую за відео. Щасливо.
Дякую тобі, що завітав.
Нема за що.
Побачимося.
Пока.
Щасливо.